Вірунь, ти що робиш?
Так, гудзик майже відірвався, треба пришити. Взагалі нічого не встигаю.
Сонце, ти дуже багато працюєш, треба іноді відпочивати.
Ага, та я все чекаю на підвищення. Так вже хочу купити власну квартиру, набридло по орендованих тинятись.
Розумію. Я теж хочу тут зачепитися, в своє містечко не повертатися. Хіба що поїхати познайомити тебе з рідними?
Цікава пропозиція. Мені з тобою так пощастило. Ти такий ніжний, турботливий. Давай жити разом.
Я б залюбки, кохана, але в мене сусід в квартирі. Мало того, що з дому працює, то ще й неакуратний. Я вже змучився прибирати цей холостяцький барліг.
Ну, тоді, якщо не вийде до тебе, то давай до мене. Я буду завжди рада тебе бачити. Ну, або ти приходь, якщо захочеш мене побачити.
Дякую за довіру, мила.
А хто це тобі пише?
М, Та то Ромка, сусід. Він не прибирає, зате готує. Іди до мене.